Доброго ранку всім. одинадцяте серпня. Майже дванадцята година. І я сьогодні разом з Альоною вирішили сходити в грибочки. Но є декілька таких основних пунктів, які ми, можливо, прорахувалися. Перший — це то, що через масове засилля соціальних мереж і фотографій в них зараз фактично весь Буковель в лісах. Ми ходимо і людей ну дуже багато. Просто мега багато. І навіть не зрозуміло, як нам один одного обходити, як нам шукати хоча б щось. Але ну я думаю, що так як я вже далеко не перший раз в лісах, то можливо якийсь, якийсь маршрутик я та й знайду. І сподіваюся, що щось буде, що, що вам показати. Тому що ви просто супер-супер-супер класно подивилися моє попереднє відео. Кажу, тематика білих грибів заходить просто на ура всім, і то ще й доволі сильно. Тому я на це і сподіваюся, що і сьогодні буде що вам показати. І це є перше, я би хотів подякувати вам за те, що ви дивилися моє попереднє відео, за те, що ви клікнули на це відео і що ви є зі мною. Коментуйте, ставте лайк, підпишіться на мій канал, щоби не пропускати моїх подальших відео. Я маю велику, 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 велику надію на те, що якісь відео і грибочки будуть в майбутньому. І окрім того, ще є декілька пунктів, по яких, я думаю, раз чи два то записати, е, що по Буковелю формат, бо є певні новини. І ще хочу попросити вас, щоб ви задонатили на вісімдесяту О Д Ш Б по ку ар коду або в описі під відео на карту. Це ж може бути дуже-дуже-дуже нескладно для вас. От, наприклад, ви замість того, щоб витратити двадцять гривень на маршрутку, закинете їх на, на якийсь збір. Я би хотів, щоб це був на збір мій для вісімдесятки. Але отак раз, два, три, і вже і сотня вийшла, а там і тисяча. А там і допомога, а я навіть от Коли я кажу, що в мене немає слів розказати вам то, що чим зараз займається вісімдесятка, то насправді це дуже-дуже-дуже така серйозна робота, яку вони зараз проводять. Я сподіваюся, що в найближчому часі я зможу поділитися з вами результатами суто від хлопців. Тому, будь ласка, підписуємося, донатимо, щоб не пропустити цей момент. Я думаю, це буде непоганий ексклюзив. Ексклюзивчик. Тому зараз ми йдемо шукати і дивитися, що буде далі. Перша здобич у нас лисички. Раз, два. Це так собі. Але ми ходимо і шукаємо. Ну, як чуєте по звуках, ми далеко не одні у лісі. Ще одні бачу лисички. Беремо. Оп. М? Бери. Так, і в Альони також є лисичка. Так що беремо їх. Альона знайшла перший білячок. Каже, так, то або листочок, або білячок. Оп! От в таких умовах ми збираємо. Ану, оп. Так. Зривай. Оп. Є. Та-данц. Краса. Ми збираємо тут ці. Альона каже, є ще один. Ану. Опа, який красивий. Але ж файний.
І тут був.
Так. Оп-оп-оп. Так. Забираємо. Якби хтось вів рахунок, то був би вже, напевно, два-два, тому що от я тут знайшов такі лисички, які треба поперебирати. Але окрім того, раз і два. Отакі, отакі красунчики. І те, що вони є, мене дуже-дуже тішить. А тут який я знайшов білячок. Тут його, правда, десь поїв жук. Десь в ньому. А, отут. І взагалі всюди його поїв жук. Ну, щось зараз ми це тут перекладемо, а тут подивимося. Я з цими жуками просто як на, як на випередки. Дивіться, який був класний грибочок.
Ну, його майже всього з'їло. Зараз подивлюся, може щось шапочки отут ще є. Але так, от такі бочечки, це просто щось, просто щось неймовірне. І казкове. Ще один білячок я знайшов. Дивимося, як тут його забрати. О, і цей вже чистюсінький і без жучків. Беру. Ну і ще один грибочок. Вже отак потрохи-потрохи щось назбирується. Я вам скажу, що грибочки тут просто люксичні. Отакі. А зараз, напевно, найкрасивіший грибочок на сьогодні. І навіть не один, а цілих два. Так, що подивитися. Оп. Ах ти ж! Просто еталон. Оце так грибочки. Іду і тільки чую так. І я, і я, і я, і я, і я знайшла. І так, оп. Раз. Два. Один, напевно, трошки потрублений жучком. Отут. Ну, ми його обробимо і все буде добре. І другий. Другий також щось починало їсти. Але ми ще вчасно встигли. Так що щось потрошки іде робота. Ще трошки перейшовшись. Такий. Оп, оп. О, який корінастий. Опа. Так, трошки червочливий, хробочливий. Ну, а зараз до нього подивимося і почистимо. Знайшов два грибочки і вирішили біля них зробити собі невеличкий кофі-брейк. А поки Альона робить відео. Ну, вони мега красиві. Вони ще й такі дуже класні, великі і тверденькі. Так що ми тут собі трошки зупинимося. Після перекусу Альона почала зразу знаходити гриби. Тут у нас раз красунчик. І там у нас два красунчика.
А я задніх пасу. Ще один супер грибочок. Опа. Отакий. Він тут в такому дуже класному місці зашифрувався. Як но. Але я його знайшов. І забираю. Отакий. Зараз, напевно, найбільший за сьогодні гриб. А! <laughs> Опа. Так. Це беремо. Так, і що там? Я там ще один бачив. І там ще два. А ну, йдемо туди. Так, це я тут приклав. Цей в руку взяв. І йду. Ага. Так. Ага. Ну тут треба буде до них дивитися, бо вони такі трошки старші. Але, але, зараз подивимося. Ну цей, я вам скажу, оце гриб. І щоб фіналізувати відерко, мені потрапився от такий гриб, просто з ідеальною шапочкою на закрутку. Це от на такого темно-темно-темно-коричневого кольору. Ну і що, скажімо так, є перше відерко грибочків білих в цьому році в мене вже є. Ще один грибочок, який видно тут якась мишка гризла, гризла, гризла. Ну, ох ти ж. Але тут він глибоко сидить. Ну, о, це я відтягну. Так. Вдасться його витягнути. Він ще з другої сторони. А. Прям між. Оп. Опа. Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Подивіться. Оце так. Забираю. А тут у нас яка знахідка. Раз, два, три. Цей серед них найбільший. Цей чуть-чуть. Та я би сказав, майже один в один. Ну і цей найменший.
Тоже глибоко сидить. Я ж бідаці шапочку зніс. Ну, ми це закриваємо. Ми це закриваємо. І ці забираємо. Альона знайшла борівочку. Таку. А ну. Ох ти ж. Ху-ху-ху. Як то. Сьогодні я знаю, чим ми будемо займатися ввечері. Це буде закруточка. Зараз ми перейшли в таку смарагдову казку. Просто неймовірна краса довкола. Ну і ми розраховували, що в цих мохах будуть якісь ще грибочки. Ну, я скажу так. В принципі, нам вже з горов грибів на сьогодні, але наш маршрут ще продовжується. І ще буде пролягати, напевно, ну, кілометрів з, не знаю, три-чотири. Там буде видно. Я сподіваюся, що якраз там ще, ще буде що вам показати. Але поки що дуже хотів би поділитися з вами оцим, не знаю, як, як хобітанія. Ну і як пощастило в цьому смарагдовому раю, на нас отакий грибочок зачекався. Так. Як тебе звідси витягнути? Так. Вони тут так глибоко сидять, що деколи складається враження, що треба ходити з міні-лопаткою. Так. Ага, їх тут просто декілька. Ну, тобто кілька. Так, зараз я його витягну і вам покажу. Знову маємо отаке корінасте чудо. І чую, що Альона також знайшла гриб, тому беру цей і біжу до, до неї. А ось і Альона знайшла грибочок, поки я розкопував той. Суперово. Ще один білячок, який старався якось вирости, і в нього то дуже дивно вийшло. Так. Тоже корінням іде якось от сюди.
От, тут один корінь. Це десь на баночку з закруточки. Ну, його беремо. Ну, як і майже всі, що сьогодні були. Це я закриваю. Нехай вони собі там ще і ростуть. Мацьонький грибочок. Оп, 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 оп. Шапочка відпала. Але його якраз десь таким і можна зразу буде, ну, може раз розрізати і в баночку. Ну і ще один малесенький, гарнесенький, класнесенький. І ще один, і ще один. Ану, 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 ану. О! Ну ви чули, як воно у нас відбувається. Поки я збираю, і тут ой-ой-ой. Так. Так. Так, там корінчик. Ну, але оця шапочка, вона дуже багато чого коштує. Успішно друге відерко перемістилося в рюкзак, і ми починаємо збирати третє. Тут у нас є раз, два, три. Так, тут корінчик ми прикладаємо, такі три чудові грибочки. Але поки я такий малесенький збираю, то Альона валить в промислових масштабах. Опа. Оце так грибочок, а? У мене теж є, но цей ліпше. Ми отак вийшли на таку частину, де ми думали будуть непогані гриби, але є одне але. Ми коли сюди вийшли, то тут троє грибників, побачивши нас, такі притопили на масу і побігли швидесенько тою ж самою дорогою, що і ми зараз йдемо, і вони десь перед нами або визбирують все, або вже визбирали. Ну, як то. Я вірю в те, що всі мої гриби будуть моїми, а всі їхні будуть їхніми. Якщо десь ще має мені попастися грибочок, то значить так воно і буде. Але поки що, так то як я розумію, що до виходу вже не так багато часу, то я би хотів записати оцю останню фінальну частинку Там, де я, як завжди, висловлюю вам свою не, невимовну повагу. Те за, за те, що ви весь все це відео були зі мною. Коментуйте, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на мій канал, для того, щоб не пропускати такі відео, от так, те, як є сьогодні. І от у мене два повних відерка білих грибів в рюкзаку і ще на дні навіть трошки третього. Можливо, десь отут я додам вам кадр загальний. Ну, окрім цього, я хочу попросити вас, незважаючи на все, на всі складні економічні стани кожного з нас, задонатити на вісімдесяту О Д Ш Б по ку ар коду або в описі під відео на карту. Як кому є зручніше. Ем... Так. Іду. Напевно, ще є грибочок. Тому, будь ласка, задонатьте п'ять, десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят гривень, сто гривень. Хто скільки може. Для того, щоб допомогти вісімдесятій О Д Ш Б. Це є нескладно, це є дуже просто, це є посильно для кожного з нас. Тому робіть це, і так ми зможемо наблизити нашу спільну перемогу для нас всіх. І так, як ви бачите, зрушення відбуваються явно, можливо, не так, так як ми чекали, тому що тих проривів, до яких має відношення певні структури, про які я сьогодні вже згадував, але тим не менше, ми це можемо. Ми можемо допомогти Зе Се У. Алло! Іду. О, тому я йду, шукаю гриб. Не було в Альони грибочка, тому буде закінчення в нас отаке. Що я би хотів вам сказати, що бачите, от похід мега класний, грибів дуже багато. У нас цілий вечір має бути зайнятий тим, що ми будемо робити закруточки, а щось може і, і, ой, і на якусь легку жаринку, але все одно Я такі походи неймовірно сильно люблю. Це те, що мені приносить мега багато задоволення. І я сподіваюся, що те, що ви зі мною, те, що ви чуєте, як я це роблю, вам також приносить задоволення. Я хочу вам пообіцяти, що у нас всіх все буде дуже добре. Слава Україні!